Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один Г Б М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса даної монети, особливості реверса монети, розглянемо штамп монети та обов'язково поговоримо про ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Дана монета має тираж приблизно сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, є обіговою монетою України. Вона виготовлялася з латуні, її вага складає від одного і шістдесятих до одного і восьми грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка, але по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба обов'язково знати три сторони – це аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, з якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. І сьогодні з вами ми розглянемо штамп один Г Б М. Перед тим, як розглядати монету, ми розпочинаємо з аверса даної монети. Хочу нагадати, що монета десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року має три варіанти аверса. Сьогодні ми зупинимося на штампі першому, які він має особливості та як його можна відрізняти від інших штампів. Штамп перший характеризується так. Четверте зерно третього колоса, воно замкнене. Верхнє зерно четвертого колоса, воно розімкнене. А четверте зерно четвертого колоса, ось саме це зерно, воно не дотикається до дубового листа. Букви в написі Україна, вони не здвоєні. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми з вами можемо охарактеризувати аверс монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп перший. Після того, як ми з вами розібралися до, по аверсу монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп Г Б. Перед тим, як визначити по реверсу штамп Г Б, ми розпочинаємо визначати штамп Г, які він має особливості та як його можна відрізняти. Штамп Г характеризується так. Ми дивимося на грону номер два. В штампі Г грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі воно нерівне, а черенок грони номер сім не примикає до ягоди. Ягоди мають форму точок в гронах номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. От саме такі особливості можна відзначити в штампові Г. Після того, як ми визначили штамп Г, ми переходимо визначати штамп Г Б. До цього всього, що я сказав раніше, штамп Г Б визначається так.
Ми дивимося на грону номер три. І черенок в гроні номер три, він короткий та тонкий. Саме це буде основною характеристикою, характеристикою штампа Г Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який має штамп один Г Б М. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт має мілку насічку. А так як гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як визначили штамп монети, ми можемо з вами визначити ціну даної монети. Отже, якщо ви знайшли монету номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року зі штампом один Г Б М, то ви отримуєте від сімдесяти до ста гривень за монету в обіговому стані. Проте, якщо вам пощастить знайти монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком України та не була в обігові, то ціна монети складатиме від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень в залежності від стану збереження. От такі особливості хотів розповісти вам по даній монеті. Також хочу звернути вашу увагу, що ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, тобто з магнітної сталі, покритої міддю, немагнітної сталі, нержавіючої сталі, алюмінія, срібла, алюмінію бронзи чи інших сплавів, це буде пробна монета, ціна якої буде стартувати від п'яти тисяч гривень, так як дані екземпляри відомі лише в кількох екземплярах та є пробними монетами. Що ж до того, як зустрічається штамп один Г Б М в обігові, то даний штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця зустрічається приблизно одна монета на десять тисяч монет звичайного номіналу. До звичайних штампів ми відносимо в штампі першому штамп один тринадцять А А М, штампі другому штамп два один В А М. Отже, саме з цих двох штампів одна така попадається на десять тисяч екземплярів. Також вашу увагу хочу звернути на те, що ми дивимося, який гурт у даної монети. Якщо ви знайдете монету, яка має гурт гладкий, тобто не буде ні мілкої, ні крупної насічки по всьому колові, це також буде пробна монета, ціна якої буде стартувати від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. Проте треба обов'язково перевіряти, чи не зішліфований гурт. Що ще цікавого можна відзначити в монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року? Ми обов'язково дивимося з вами від, на відношення аверсу до реверсу. Якщо відношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, тобто дорівнює нуль градусів аверс до реверса, це буде звичайна монета, яка коштує від сімдесяти до ста гривень. Проте, якщо вам вдасться знайти монету, яка має поворот на дев'яносто градусів, це буде монета цікава, яка вже коштуватиме від п'ятисот гривень за даний екземпляр.
Якщо ж вам вдасться знайти з поворотом на сто вісімдесят градусів, ціна монети складе від тисячі гривень за одну монету. Тож обов'язково перевіряйте відношення аверсу до реверсу монеті десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп один Г Б М десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. І зараз, як завжди, в кінці відео розкажу, як швидко ми можемо визначити по каталогу І Т К штамп один Г Б М. Отже, спочатку ми дивимося на аверс даної монети. Ми бачимо, що середній зуб тризубця він тонкий, і ми звертаємо свою увагу, саме головне, на четверте зерно четвертого колоса. Якщо воно не дотикається до листа, перед нами штамп перший. Про те, як відрізнити штамп перший від інших штампів, є відео на YouTube каналі, тому ознайомтеся з ним і будете відрізняти більш докладно. Потім, як ми визначили штамп перший, ми переходимо до штампа Г Б. Ми бачимо, що в гронь номер два малий тупоугольний трикутник, в гронь номер п'ять черенок підходить до другої ягоди, а в гронь номер сім черенок не примикає до ягоди. Потім ми дивимося, що всі ягоди вони малі, і ми звертаємо увагу на грон номер три. Ми бачимо, що черенок він короткий та тонкий. Саме це буде основною особливістю штампа Г Б. Отже, перед нами штамп один Г Б М. Літера М значить, що гурт у даної монети мілкий. По ціні вас зорієнтував. Якщо у вас залишились запитання, номер вайбера знаходиться в шапці профіля. На цьому буду завершувати огляд на дану монету, тож всього найкращого. Залишаю пару секунд, щоб ви ознайомилися з цією чудовою монетою.